Всім привіт! Сьогодні на обід хочу приготувати бефстроганов. Зазвичай для їх приготування використовують яловичину або телятину, я візьму свинину. І так, для приготування цієї страви мені знадобиться м'ясо, цибуля, сметана, в мене жирна селянська сметана, томатний соус, беріть будь-який смачний, олія, чорний перець, сіль, трошки борошна і водичка. Для початку мені потрібно нарізати м'ясо довгенькими смужками. М'ясо нарізала ось такими брусочками. Вмикаю вогонь, на сковорідку додаю рослинну олію і на розігріту сковорідку викладаю м'ясо. Бажано, щоб воно лежало одним шаром, щоб не тушкувалося, а обсмажилося. На сильному вогні обсмажую м'ясо, щоб воно стало рум'яним. Поки м'ясо обсмажується, наріжу цибулю. А буду нарізати її четверть кільцями. Зайва волога випарувалася, і воно вже обсмажується. І тепер я додаю борошно. Можна було відразу посипати м'ясо борошном, але я отак от зробила. І продовжую обсмажувати. М'ясо обсмажилось, я його виймаю. Додаю трошечки олії і викладаю нарізану цибулю. Смажу її, щоб вона стала м'якою. Вогонь роблю середній. Цибуля майже готова. Я вирішила додати сюди шматочок вершкового масла. Цибуля обсмажилася. Викладаю до неї м'ясо, сметану, додаю томатний соус, додаю сіль, чорний мелений перець, заливаю водою Зменшую вогонь до мінімуму, накриваю кришкою і тушкую сорок хвилин. За той час я приготую картоплю пюре і зроблю салат. М'ясо готове, вимикаю і картоплю зараз потовчу і буду обідати. Зробила такий салат. І ось картопляне пюре з м'ясом бефстроганов.